Добрий день, діти! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. Діти, до нас на заняття завітала лялька Оленка. Але вона сьогодні вдягнена не за погодою. Оленка, а що ж в тебе за черевики такі? Діти, Олена мені повідомила, що в неї немає чобіток, щоб гуляти восени. Але це не біда, адже ми з малятами дуже вправні. Ми тобі намалюємо дуже гарні черевики, адже зараз пора року осінь. І в таких чобітках наша лялька Оленка може просто застудитися. Тому ми з вами сьогодні їй допоможемо. Правда ж, дітки? Ну що, давайте починати. Діти, але перед тим, як почати допомагати нашій ляльці, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Повторюємо за мною. Наші пальчики умілі, малювати захотіли, йдуть до пензлика у гості, з ним так весело і просто. Раз, два, три, помалюєм ми. Молодці, дітки! Ну що, дітки, я вже трошки попрацювала та намалювала ось такі е, чобітки нашій ляльці Оленці. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого вони кольору? Хто мені скаже? Правильно, дітки, червоного. А зараз я вам розповім, що ж мені знадобилось, щоб зробити такі гарні чобітки. Ось такий трафарет, на якому вже заздалегідь намальовані чобітки. Фарба червоного кольору, водичка, серветка і, звісно, пензлик. Ну що ж, починаємо працювати. Я макаю пензлик зачіскою униз у водичку, віджимаю і беру за початок срібного комірця. Змочую повністю у нашій фарбі і роблю ось такі доріжки. Один, два, один, два. Ось такі доріжки. Якщо я бачу, що фарба в мене закінчується, я трішки змочую пензлик і знову роблю доріжки. Ось так. Змочую водичці, промиваю, віджимаю залишок і знову зачіскою у фарбу. І знову роблю доріжки. Ось так.
Ось так. І малюємо. Малюємо з вами черевички нашій ляльці. Знову змочую і продовжую малювати. Ось так, ось такі доріжки малюємо, дітки. Ну що, ми закінчили, промиваємо наш пензлик у водичці, віджимаємо вологу і кладемо на нашу серветку. Ну що ж, дітки, ми з вами зробили черевички нашій ляльці. Вона каже нам дякую, до нових зустрічей. Тепер вона знає, як треба одягатися на прогулянку восени. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!